Слава Україні! Я Боня! Ну і сьогодні я буду робити свою О С в різних гача модах. Ну і якщо хтось помітив, це моя перша початкова О С, яку я створила ще давним-давно. І якщо ви її пам'ятаєте, звичайно ж. Ну а я починаю. Ну і перший мод — це gacha nox. І ви не уявляєте, як же я запарилася над цим волоссям. То мені зачіска не подобалась, яка вийшла, то мені ще щось не сподобалось, це трендець. А ще я не могла знайти ту пов'язку, яка в мене основна, грає основну роль. І мені довелося піти до моєї уже, можна сказати, переробленої О С і дивитися там пов'язку. Я її, до речі, вже знайшла, я рада була, ну, пере... я там все відредактувала, я і побігла далі міняти волосся. Після чого я все ж таки не змогла знайти нормального волосся на даний час. Після чого я її одягнула, те, що мені сподобалось, я їй вирішила одягти сукню. Ну і одягла її шкарпетки спочатку смайлики, але потім передумала, тому що це не дуже гарно виглядало. Ну, мені не гарно. Тому я їй змінила шкарпетки, ну і ось результат. Мені подобається. Наступний мод — це gacha art. Тут я вже трохи менше запарилася над О С, так як мені трохи легше було тут, тому що менше нових речей, менше збивало з пантелику, але все одно я хотіла знайти щось новеньке, так що її гарніше переробити, як вийшло, але все одно мені результат так чи сяк подобається. Ну, над волоссям я не так уже й сильно й запарювалася, як з попередньою О С. Ну і я вибрала все ж таки залишити свою чолку, я все відредактувала і одягла їй пов'язку. Ну, моя О С без пов'язки не, не моя О С. Після чого я побігла її переодягати. Я й вирішила одягти якусь бірюзову футболку, ну і ще шорти чорні. Я лишила їй чорні шорти, дала все, всі прибамбаси, які мені подобаються. Здала ще е, шкарпетки жабки, мені вони подобаються. Дала бірюзові кросівки, і ось результат. Ну і останній мод на сьогодні — це gacha club Editation. В ньому я також не так уже і сильно і запарувалась над О С, плюс в мене була одна така складність, вона тут і створена була. Точніше, я починала, можна сказати, весь свій гачатуб в gacha club Editation, і тому мені було трошки важко переробляти її саме в цьому моді, так як вона тут була створена, а інших модів у мене не було. Тому довелося якось викручуватися, ну і я думаю, що вам результат сподобався так само, як і мені. Ну і я її побігла вже, закінчила з волоссям і побігла їй міняти одяг. Я їй вирішила одягти футболку, а ще я їй шукала корсет, який може підійти. Я його вибрала, він мені сподобався таким. Ну і ще я їй одягла бірюзові шорти. Можна сказати, костюмчик такий вийшов. Ще я їй змінила шкарпетки і вуаля, результат.
Що ж, відео вже добігає кінця, тому я з вами буду вже прощатися. На зв'язку була Боня. Усім удачки та всім па-па-па-па!